Ми з України. Ми приїхали сюди з України. <laughs> А саме Черкаська область, Черкащина, Холодний Яр, місто Кам'янка.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях. Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях.
В нас працює штаб національного супротиву районний, і звідки кожні 3 дні виїжджає делегація кам'янчан до столиці. Ми не можемо погодитись з тою політикою влади, яку вони зараз нам диктують.
Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Тому ми от зібрали Кам'янську громаду, яка вирушила до столиці, щоб захистити свою честь та гідність. І тому, я думаю, ми будемо боротись до кінця, і я впевнений, що ми переможемо.
А скільки вже таким чином вже кам'янчан побувало на Майдані?
Ой, дуже багато представників саме міста, і що цікаво, дуже багато із сел людей долучаються до нашої акції і приїжджають до столиці. Тобто люди захоплюються цим духом, цією атмосферою, цією привітністю тих людей, які вже тут знаходяться. І от залюбки просяться іще, іще, іще.
Злами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі.
Люди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що.
Я одна жінка-революціонерка, можна сказати. Ну, хвилююся за майбутнє нашої країни, хвилююся за своє майбутнє, за майбутнє свого сина і взагалі наших всіх дітей. Важко, важко, але віримо, віримо.
Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими.
Власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо.
Хто автобусами, хто поїздами, хто наймає якийсь автобус, щоб доїхати.
Кам'янський район включився в цю боротьбу з 24 листопада, і ми спілкуємося з кам'янчанами, з районом, і люди будуть боротися до останнього, поки ми не переможемо.
Раз. Хто там вже не перший раз приїхав?
Не перший раз. Шостий раз приїхали.
Ми цього не рахуємо. Ми цього не рахуємо. Хто там більше, хто менше.
Практично ми приїхали шостий.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Усі не
Ситуація,
Хто може, то і їде.
по першому разу.
яка живе тут від 3 до 5 суток.
А де ночуєте, як ви взагалі отут?
У будинку профспілок. Є наше місце.
Кияни приходять на Майдані, приходять, пропонують свої послуги піти навіть до їх покупатися, бо без цього неможливо. Тобто ми ходимо, кияни, які незнайомі люди, знайомишся на Майдані, можеш піти, прийняти там, ну, душ, ванну, тобто без проблем. Люди за одне, як в Києві, так і в регіонах. Тобто вже цьому спину немає. І разом і до кінця.
Вір чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, знайома істина, хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме. Живим героєм прірва роботи, героєм загиблих славна тризна. Та для початку визначиш, хто ти і що для тебе твоя вітчизна.
Дуже дружня атмосфера, дуже радують молодь, ці волонтери, що взялися допомагати Майдану. У мене навертаються сльози на очі, тому що отак, просто так піднятися, ні за які, ну, не за зарплату, а від душі допомагають. І дуже ми їм дуже вдячні, тому що гарячі напої в таку пору року – це дуже важливо. І атмосфера ну, взагалі дружня, ми ніде не зустрічали, щоб хтось якісь слова нехороші говорив, чи хтось якась ворожба була. Немає, зустрічаємося, спілкуємося, обнімаємося, плачемо разом, тому що емоції переповнюють.